Доброго дня, малята! Сьогодні до нас на заняття завітав, як ви думаєте, хто? Нулик прийшов порадитись з вами і попросити допомоги йому з вибором професії. Ми сьогодні згадаємо, які знаємо професії, а Нулик вибере ту професію, що йому сподобається найбільше. Згадайте, ким працюють ваші батьки? Добре, а які ще ви знаєте професії? Яку користь вони приносять? А що таке професія? Професія – це та робота або праця, якою займається доросла людина і якій вона навчилась. Скажіть, а ми можемо назвати найкращу професію? Ми вже з вами казали, що професій дуже багато, вони всі потрібні, необхідні, і буде погано, якщо не буде якоїсь професії. За любою професією треба добре працювати. А зараз пропоную пограти в гру «Назви професії». Я буду пояснювати функції тієї чи іншої професії, а ви будете називати відповідну професію. Праця, яка організовує побут людей. Так, це двірники, слюсарі, продавці, будівельники та електрики. Інтелектуальна праця. Добре, це вчені, вчителі, вихователі, інженери. Праця, що забезпечує здоров'я. Молодці, це лікарі, медсестри та аптекарі. Праця на транспорті. Це пілоти, водії, машиністи, капітани. Праця, що забезпечує харчуванням. Це пекар, кухар, офіціант. Праця, що забезпечує розваги. Режисер, музикант, артист, клоун. Сільськогосподарська праця. Тракторист, птахівник. Молодці! Ви добре впорались. І сьогодні я пропоную вам познайомитися з іншими професіями. Ось, наприклад, люди, які вивчають та досліджують пташок, називаються орнітологами. Знайомтесь, це зоолог. Люди цієї професії вивчають та досліджують тварин, що мешкають в природі.
Чи знаєте ви цю професію? Я впевнена, що більшість із вас знають професію ветеринар. Це лікар, який лікує тварин. А це професія герпетолог. Що ж він вивчає? Герпетолог вивчає ящірок, змій, жаб та черепах. А це перед вами ентомолог. Ці вчені знають все-все про комах. А ось вчені, які вивчають риб, називаються іхтіологи. Намалюйте, будь ласка, професію, яка вам більше сподобалась. Діти, що ми порадимо нулику? Чекаю на ваші фото. До побачення, до нових зустрічей!